І ми не маємо жодного сумніву в тому, що у нас вийде дуже класний, якісний і робочий продукт. Запрошуємо в Skogur. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які роботи тривають станом на сьогоднішній день в котеджному містечку Skogur, які завдання були виконані протягом двадцять п'ятого року і які плани на дві тисячі двадцять шостий рік. За останні кілька років Skogur дуже сильно розширив свою територію. Сьогодні це більше п'ятнадцяти гектар під забудовою і десятки гектар лісових масивів, які виконують функцію паркових зон. Що зроблено протягом двадцять п'ятого року з точки зору будівництва? На локації Skogur Hill завершені повністю всі монолітні роботи, закінчені всі каркаси наших будинків, залито чашу басейна, збудовані всі повністю підпірні стіни, завершені роботи по всій внутрішній інженерці, це електрика, сантехніка, водопостачання, каналізація, це вентиляція, це охолодження. Завершені роботи по заливці стяжок, завершені роботи по влаштуванню штукатурки. Станом на сьогоднішній день ми працюємо над формуванням наших підпірних стін з каменю негабарит. Це будуть великі кам'яні навали, котрі будуть повністю засаджені рослинами, ялівцем, мохом, різними хвойними деревами. Всі дахи вже засипані повністю керамзитом, засипані піском, закриті геотекстилем і очікують етапу засипки чорнозема, формування безпосередньо елементів благоустрою, формування інсталяцій, які передбачені на наших дахах, і, відповідно, кінцевого формування благоустрою на нашій ділянці. За зиму ми плануємо на схилі зробити повністю всі внутрішні роботи, такі як декоративні штукатурки, такі як монтаж санвузлів, такі роботи, як монтаж стель, підлог, стінових елементів, зробити меблювання і вийти на весну з повністю готовими будинками всередині. Нам залишається на сезон дві тисячі двадцять шостого року, весна-літо, благоустрій на локації Skogur Hill, і вже на осінь, вересень-жовтень планово дана локація буде йти на запуск. Окремо хочу відмітити дуже цікаву локацію і цікаве рішення з точки зору проектування Skogur Hill – це відкритий басейн між будинками на даній локації. Самий схил будинки запроектовані терасним типом, оскільки ми знаходимося на крутому схилі, І дуже класний краєвид на Чорногірський хребет, на Говерлу, на Петрос. Відповідно, верхній ряд будинків у нас двохповерховий, другий та перший ряд будинків одноповерхові з зеленими дахами. І саме серед зелених галявин на локації Skogur Hill знаходиться відкритий басейн, який буде доступний нашим гостям в котеджного містечка Skogur. Також на локації Skogur Hill завершені роботи по влаштуванню моноліту на споруді Б Ф К. Це трьохповерхова споруда багатофункціонального призначення. В мінус першому поверсі у нас знаходиться система водопідготовки для третьої черги, для три плюс, для Skogur Hill, наших банних комплексів. Також там у нас знаходиться котельня, яка буде опалювати таку локацію, як Skogur Hill і безпосередньо сам Б Ф К. На першому поверсі у нас знаходиться великий коворкінг, який буде невід'ємною і досить важливою інфраструктурною складовою котеджного містечка Skogur. В цій споруді паралельно з конференц-залами також є окрема зона, яка відведена для наших діток. Це буде дитячий ігровий клуб в закритому просторі. Поруч з ним буде великий класний, крутий дитячий майданчик. На Б Ф К закінчені монолітні роботи, і вже після Нового року почнеться процес монтажу третього поверху, який буде побудований по технології постенбім. Дерев'яна каркасна споруда, архітектура, стилістика і технологія дуже схожа з Росою два. І, власне, в цьому є задумка, оскільки вони знаходяться в одній локації поруч одна з одною споруди, щоб вони створювали певний архітектурний ансамбль. Вимальовується дуже класна локація, і в двадцять шостому році у нас також заплановано вийти на фінішний етап робіт по даній споруді і віддати її в експлуатацію. Станом на сьогоднішній день ми завершуємо роботи по влаштуванню моноліту на споруді Б Ф К, починаємо монтаж каркасу, робочий проект від компанії Ен Ве Ка і стартує початок робіт проєктування внутрішнього простору, дизайн проекту, який ми будемо виконувати в партнерстві з компанією «Зігзаг». А зараз я хочу розказати про наш апарт-готель. Перший, другий, третій корпус, повністю завершені фасадні роботи, змонтовано термоясень, змонтовані дахи, змонтовані тераси на дахах, окрім меблів, змонтовані скляні огородження, змонтовані тераси з термоясеню. Очікуємо монтажу пергол і безпосередньо монтаж газових грилів, монтаж столів, стільців, вазонів. Дана робота буде виконуватися вже весною дві тисячі двадцять шостого року. В приміщенні першого, другого, третього корпусів у нас закінчені всі повністю загальнобудівельні роботи. Завдання стоїть до весни двадцять шостого року завершити процес меблювання на даних локаціях.
Також в межах першого та другого корпусів тривають роботи по благоустрою. Вже почалися роботи по монтажу бруківки. Весною ми приступимо до влаштування благоустрою в межах нашого внутрішнього двору. У внутрішньому дворі поруч зі спа-комплексом буде три великих джакузі діаметром три триста з нержавіючої сталі, які будуть теплими круглий рік. Також весь внутрішній двір буде наповнений великою кількістю рослин. По четвертому корпусу у нас закінчені повністю всі монолітні роботи, вибудовані всі підпірні стіни, які були закладені в проєкті. Завершується процес утеплення фасаду. На весну двадцять шостого року лишається монтаж декоративної штукатурки та монтаж термоясеня. Всередині четвертого корпусу в номерному фонді завершені роботи по розводці всіх інженерних мереж, роботи по влаштуванню напівсухих стяжок, роботи по влаштуванню штукатурки. На даному етапі триває процес засклення нашого спа, триває процес засклення нашого ресторану, завершуються роботи по проєктуванню від компанії «Зігзаг». І вже в перших числах січня місяця двадцять шостого року ми приступимо до виконання інженерних мереж в частині нашого СПА. Також перейдемо до виконання робіт по внутрішньому ремонту. Забігаючи наперед, скажу, що у дві тисячі двадцять шостому році в Скогурі буде відкрито два великих оздоровчих комплекса. Це спа-комплекс на базі апарт-готелю та банно-оздоровчий комплекс «Роса-два». Загалом концепція розвитку Скогура спрямована на створення великого оздоровчого комплексу, де ви зможете подбати про своє ментальне здоров'я, фізичне здоров'я, духовне здоров'я, бути на лоні природи, проходити оздоровлення через банні процедури, через процедури в галузі косметології, через правильне дієт-харчування. Skogur завжди розвивається в частині інфраструктури і дбає про комфорт наших гостей. У двадцять п'ятому році ми продовжили будівництво нашої дуже крутої локації, це стежина життя. І сьогодні вона складає близько півтори кілометра протяжності. У дві тисячі двадцять шостому році заплановано продовження розвитку даного проекту, який дозволяє абсолютно кожному і кожній прогулятись столітнім лісом, відчути смаки, запах і тишу цнотливої природи такою, якою її створила матінка земля. У дві тисячі двадцять п'ятому році в котеджному містечку Skogur збудовано та освячено каплицю, яка приурочена покрові Пресвятої Діви Богородиці, в якій можна в будь-який момент прийти помолитись, побути наодинці з собою, поспілкуватись з Господом Богом, знайти відповіді на ті питання, які важко знайти у повсякденному житті.
Друзі, у дві тисячі двадцять шостому році Skogur запропонує нашим гостям ціле намисто велнес-процедур, які будуть реалізовуватися в комплексах «Роса два», «Роса один», на нашій споруді з чанами, а також на базі апарт-готелю в нашому спа-корпусі. Загалом це близько п'яти тисяч квадратних метрів, які націлені на розвиток курортно-оздоровчої програми на базі котеджного містечка Skogur. Окремо хочу відмітити та розповісти про Росу два. Це дуже цікава і унікальна споруда як з точки зору архітектури та будівництва, так і з точки зору свого наповнення, функціоналу та філософії. Роса два – це продовження розвитку банного комплексу, це продовження розвитку банної історії, банних церемоній і банно-оздоровчих програм в межах котеджного містечка Skogur. Роса два – це комплекс площею тисяча вісімсот метрів квадратних, який поєднав в собі кілька архітектурних стилів, який поєднав в собі кілька різних різнопланових технологій будівництва. Він є прикрасою нашої третьої черги, і вже в двадцять шостому році він відкриє двері для наших гостей. Що ж буде в комплексі «Роса два»? «Роса два» запропонує нашим гостям великий класний басейн з зашкленням по периметру, яке зможе відкриватися в літній період і буде поєднуватись зона басейну з зоною тераси. На «Росі два» буде велике джакузі розмірами одинадцять на три з половиною метра, яке буде працювати круглорічно, тепла вода під відкритим небом. На «Росі два» буде цікава зона лоббі з класним запропонованим меню, націленим на оздоровлення вашого організму. Також в «Росі два» появиться дуже класна зона японських бань Офуро. Це окрема зона на даху нашої споруди під відкритим небом з трьома великими чанами. Цілий поверх на «Росі два» відданий під велнес-процедури. Масажні кабінети, душ Шарко, грязотерапія, великий комплекс косметологічних процедур та апаратних процедур. До створення «Роси два» та створення спа на апарт-готелі залучена велика кількість людей. Окрім штатної команди «Skogur», яка налічує кілька десятків людей, це компанії А Т М, це компанія «Озонбуд», «Зігзаг», Ен Ве Ка, «Експерт Лазні», компанія Сергія Балабана, Тарас Савчук з компанією Ес Ті Ай та багато інших. Всі, кого я перерахував, та й в принципі всі, хто працюють над створенням, е, даної велнес складової в межах котеджного містечка Skogur, це професійні люди, це люди, у яких за спиною багато кейсів у даній галузі, і ми не маємо жодного сумніву в тому, що у нас вийде дуже класний, якісний і робочий продукт.
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми запроєктували та почали реалізацію нової локації. Робоча назва три плюс. Поруч з третьою чергою це схил територією близько трьох гектар з унікальними краєвидами на Чорногірський хребет, це Говерла, це Петрос. Станом на даний момент ведуться роботи по будівництву під'їзних шляхів, ведуться роботи по будівництву підпірних стін типу габіон, ведуться роботи по влаштуванню зовнішніх мереж, пропрацьований проект в найдрібніших деталях з точки зору самих будинків, розроблена планіровка, розроблені конструктиви, зроблена вся повністю архітектура і вже почали роботи по плануванню наших полиць під посадку будинків і заходимо на початок будівництва фундаментів. Технологія будівництва даних будинків, вона нова для Skogur і нова в цілому для України. Станом на сьогоднішній день в Україні є невелика кількість будинків, які побудовані за даною технологією. Ми всі їх відвідали і неодноразово досконально вивчили процес будівництва, досконально вивчили виробництво, і ця технологія сі ел ті від компанії Result. Що таке технологія сі ел ті? Це клеєна деревина, тільки не в вигляді бруса, а в вигляді цілих стін. Отже, на наш будмайданчик будуть приїжджати готові стінові елементи практично з фінішним чистовим оздобленням. На будмайданчику будуть виконуватися такі роботи, як влаштування фундаменту, зборка самого каркасу, яка триває один-два дні, монтаж даху, віконних систем, інженерних систем і безпосередньо меблювання нашого будинку. Дана технологія дозволить нам будувати в звичних для нас темпах та необхідних темпах для нашої бізнес-моделі, адже технологія будівництва сі ел ті не потребує великої кількості задіяних працівників. Окремо хочу зазначити створення в три плюс унікальної локації. Це каскад водойм, які будуть собою утворювати велику гідротехнічну споруду, де можна буде прогулюватись, де можна буде покупатись, де можна буде провести час біля води. Виконувати ми її будемо в партнерстві з Андрієм Печенем. Це, безперечно, один з найкращих і найпрофесійніших в Україні спеціаліст в частині реалізації природних водойм. Сьогодні тривають роботи в частині проєктування. Протягом зими повністю буде розроблено план, графік виконання робіт в даній локації, закуплені всі необхідні матеріали, і вже весною двадцять шостого року ми приступимо до будівництва нашої нової локації, нашого каскаду озер, котрий стане ще одною прикрасою котеджного містечка Skogur, де можна буде прогулятись, де можна буде побути біля води, покупатись, а можливо половити рибу. Друзі, запрошуємо в Skogur, запрошуємо до партнерства, до співпраці, запрошуємо в гості, запрошуємо як інвесторів. Приїжджайте, долучайтесь до Skogura і обирайте свій найкращий будинок в Карпатах.